А ви вже бачили новий концепт електрокару від Mercedes-Benz? Якщо ні, то дивіться далі. Походу, нарешті Mercedes-Benz взяли себе в руки і готуються розривати ринок електрокарів. Нещодавно в Мюнхені презентували цей концепт-кар, який побудований на базі C L A, але з електричним двигуном. Тож це буде третє покоління C L A, і вийде воно на ринок у дві тисячі двадцять четвертому році і почне покорювати серця людей, які люблять електромобілі. Ну, це так, в їх планах. Окрім шаленого і незвичного дизайну, його головною фішкою буде те, що це буде найдешевший електрокар від німецької марки. І Mercedes планує скласти неабияку конкуренцію Теслі і іншим електрокарам, які вже полюбились людям. А от щодо зовнішності, то це просто фантастика. Замість решітки тепер буде пластикова заглушка з підсвіточками, з діодиками, а фари і ліхтарі будуть нагадувати значок Mercedes-Benz. А дах, типу як в Тесли, буде повністю прозорим. Салон – це взагалі окрема тема. Він виглядає так, ніби він потрапив до нас з далекого майбутнього. Окрім шкіри напа, Mercedes використали матеріали вторичного перероблення. Да, тканину в оздобленні отримали з пластикових пляшок і бамбуку, а дверні ручки із переробленого паперу. А от на всю передню панель Mercedes вирішили розтягнути трисекційний дисплей, до речі, сенсорний. І найприкольніше буде те, що в крайній правій секції можна буде навіть дивитись тіктоки. Так що купуйте собі цю цілашку і дивіться там наш тікток. А ще із незвичного, замість звичайних сидінь там буде два ряди по два сидіння окремих. Що по мотору? Що по мотору? Що по мотору? Це найголовніше запитання. Мотор у нас буде на двісті тридцять вісім кінських сил, якогось супернового покоління зі зниженим енергоспоживанням. Ну це ж Мерседес, звісно, буде щось пушечка, щось буде дуже класне, продумане. Завдяки цьому мотору і покращеній аеродинаміці запас ходу очікується в сімсот п'ятдесят кілометрів, а це, на секундочку, ого-го показник. Також вони планують додатково випустити більш е, потужну повнопривідну версію. А також е, стрінговодики обіцяють нам зарядочку вісімсот вольт, яка буде заряджати цю целашку до п'ятдесяти трьох відсотків за п'ятнадцять хвилин. На секундочку. Коротше, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з приводу цього електромобіля і чи буде у нього велике майбутнє, яке йому пророкує Mercedes-Benz. Цей C L A електровафельничний виглядає набагато краще, аніж попередній C L A. Ну, це так, на, на мою думку. Проголосуйте, яка вам подобається більше, ця електро чи просто звичайне попереднє покоління.